Запрошую вас, друзі, в наше нове новорічне відео. На календарі 30 грудня, 9 вечора, і я розпочинаю підготовку. Вас запрошую до себе на кухню, будемо разом готувати смаколики. Нас пригостили такою апетитною домашньою качечкою. Зараз вечора її замаринує і на завтра вона гарно промаринується. Зверху на тру гірчицею взяла таку домашню відщетру з чорним перцем та куркумою. Потім буде приправа для курки і буду робити надрізи і шпигувати чесничком. А завтра вже додам яблука, кислий сорт треба взяти, і ем, в рукаві буду запікати. Це дуже-дуже смачна страва. Мені не так подобається м'ясо від качки, як самі ці яблука, вони пропитані жирком, ароматом, качеством. Замаринована береться за десерт. Треба спочатку збити пудру. Я прибігла помічниця, все допомагаємо. Ти готова є yeah. Зараз будемо пекти дуже смачненький мореговий лес. Давай білки сюди. Yeah. Білки, білки ось. the hearts. Ну, як без класики. Олів'є мусить бути на новорічному столі. Так, Єва? Так. І ця одніє. Добре. Бачиш, виходить, в тебе. Так. Ось на судочка сюди і пальчиками протискає. Молодець. Ой. І що бере наступне? Мама на маленька господинка. Олівія практично готова. Додаю сюди зелень і завтра ще доріжу огірочок і заправлю майонезом. І готую ще один салатик. Буду подавати в тортилі в таких грішках. Тут в мене смажені печериці, курка і болгарський перець. Також заправляється майонезом. Думаю, двох салатиків буде достатньо. Так, а в нас же наступний день вчора з явою зробили всі можливі заготовки, а сьогодні продовжуємо підготовку. Сьогодні залишилось запекти качку, зробити ще деякі закуски та канапки. Для того, щоб олів'я виглядав більш привабливо, я його виклала в кільце. Завдяки цьому, солод має рівні і акуратні краї. Ось так, що прикрасила горошком і петрушкою дуже красиво. Швиденько готую закусочку з перчиків, купила ось такі міні-перчики. Для начинки використовую домашній сир, чесничок, майонез. Все пробиваю блендером, додаю кріп і петрушку і дрібно нарізану слабосолену рибку. Все перемішую і в кінці додаю 2 столові ложки фети. Начиняю перчики дуже швидко і дуже-дуже смачно. Ож зробила таку красиву нарізочку у вигляді ялинки і приступаю до фарширування качки. За ніч вона добре промаринувалась. Я її зсередину напихаю яблучками, побільше даю по краях, тому що я ці яблука просто обожнюю. Качка важить, в мене приблизно 2 кг, я її буду запікати 2 години, можливо, 2 години 20 хвилин. Вже буду дивитись по готовності. Так. І остання страва, яку я готую, це канапочки. Також дуже швидко, хлібчик підсушила на грилі, змастила філадельфією, також додаю гірчицю в зернах. Огірочок в мене домашній з кетчупом ми маринували, та оселедець. Канапочки дуже апетитні на вигляд і надзвичайно смачненькі. Так, ми з Євою встигли приготувати всі страви, самі вже готові, зачіски зроблені, тому накриваємо на стіл і чекаємо гостей. Аромат з духовки просто неймовірний. Качка, картопелька готові. Я картоплю, ще зверху змащую розтопленим вершковим маслом, скропом і чесничком. Погляньте, така качечка, рум'яненька. Дуже дуже смачна вийшла. А яблука це просто окрема моя любов. Хто прийшов. Красуні, привіт! Славі моя! Яночка, привіт! Ого, яка класна, Джен Су. Вау, ти красуня. Я намалювала ще мої мама. Ні, там треба було помідори, там ігрочка, там сухарки, окремо. Не приїхали вертабу. Там така черга була в творі, що то взагалі та я понесла назад. щиро вітаю усіх з Новим роком! Бажаю вам та вашим близьким здоров'я, щастя, любові та добра. Нехай у вашій домівці завжди буде затишок і тепло. Нехай Новий рік стане для нас усіх початком нового життя, життя у мирі та свободі з Новим роком!